У степу в траві пахучий, куник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи пшениченьку, чи вжито, то схоче розкашував, і цілісіньке літо Навгаваючи співав. Розгулявся на все байдуже, все дарма. Коли гульк аж степ, широкий суне злючая зима, коник плаче, серце млиє, кинувся він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, От тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, Вітри буйні гудуть. Порятуй, поряд земляче, як це лихо перебуть, опізнився небараче, одказав земляки. Хто кохав життя ледаче, не переливки йому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте. каже коник. Пташки, квіте, любе літочко, на те. Скочиш на траву шовко, заспівав би, все співав би та співав. На таку веселому Марвейм сказав: Проспівав ти літо, Боже. Вдача вже твоя така, а там те, а тепер танцюй, не боже, на морозі го пака.